Шановне панство, всім привіт! Я купив собі BMW і володію їй вже майже рік. Це моя беха. І ось що за рік вона зі мною зробила. Я постарішав на рік, почав їздити на оці ось БМВшні сходки.
Малинки, малинки, такие вечеринки, зеленые тропинки, где тихо и свежо. Малинки.
І вона залишила мене просто вона мене роздягла, ви розумієте? Я в одних трусах ходжу вже з 8 класу. Ось це є 46. Насправді це все жарти. Я вам розповім реальний відгук як власник автомобіля. Я проїхав на ній вже майже 10 тисяч кілометрів за один рік. Це E46 в кузові універсал, двохлітровий турбодізельний мотор. І я хочу поділитися з вами враженнями і своїм відгуком про цю машину. Купив її по самому низу ринка майже рік тому назад. Як це було? Я сидів собі ввечері на шашличках, там випивав, в общем, сижу, сижу, бац, вилазить об'ява на OLX. Я дзвоню власнику, кажу, так і так, все, ціна мене одразу влаштовує, була заявлена 3000 доларів. Я наступного ранку вже пригаю в потяг і о 8 годині був з Франківська, приїхав до Чернівців, 2900 на руки, і це моя машина. Ось така була незапланована трошки покупка. Це дорестова версія, машина 2000 року. І, до речі, обов'язково при купівлі на такі машини потрібно робити огляд експерта. Зараз в Україні вже більше як року відмінили обов'язковий огляд експерта при переоформленні, але я все одно рекомендую його проходити з от такими BMW, Мерседесами, там Audi старими, тому що це коштує всього-навсього 500 гривень, але ви будете спати спокійно і у вас в майбутньому не виникне якихось там великих проблем. Тому що ці машини зараз можна переоформити, вони коси, криві, там по документам, звісно, І краще це робити. Я на цій машині це зробив при переоформленні, і в мене все в порядку. І вам рекомендую. Чому вона коштувала 2900? А ось чому. Тому що вся машина по колу має ось такі от дефекти, як типу на капоті, там великі вм'ятини. Все було в рижиках, в принципі, десь ще позалишалися місця іржаві. Оце все тут були дірки великі, це я вже переробив, сам зробив, покрасив, почистив. Все, в принципі, всі нюанси, всі арки, все було в рижиках. Також окремою темою було ось це заднє крило, якого тут, в принципі, не було. Ось так от тут була просто така велика дірка. Допомагав мені переварити це мій батько. Я вже шпаклював, фарбував і все інше. Ось зараз машинка має ось такий от вигляд. Коштувало цей весь ремонт, переробки, перефарбовування всього-всього 1000 гривень. Я вважаю, що це дуже добре, але це коли робиш сам. Це треба ще вміти. Ну і вся машина по кругу, в принципі, там, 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 сям. І вона має якісь дефекти, царапини, шпатлівка, днище, пороги в неї в дуже гарному стані, навіть всі є піддомкратники, все в оригіналі, все на місці. Диски на цій машині були 16 на всесезонній резині. В принципі, я вважаю, що цього достатньо для такого сімейного універсалу. І можна поставити сюди 17 і навіть 18, там на низькопрофільній гумі, буде дуже красиво, буде дуже стильно виглядати, але я не розумію, навіщо воно, наприклад, мені. І основним етапом вибору автомобіля на моменті підбору, коли я собі дивився там на Авторія, на OLX, я собі хотів седан. Саме седан, тому що він виглядає дуже стильно, естетично красиво. Ну що ж, так випало, що мені попався універсал. Я розглядав такі варіанти, але не дуже, не дуже сильно хотів собі. І ви знаєте, це була перша моя не помилка. Седан прикольно, але універсалу просто немає альтернатив. Ти в ньому і ночуєш, і виїжджаєш на природу. В машині я вже стільки разів спав, що я не знаю, я вже стільки грошей зекономив на тих отелях, там, базах відпочинку, просто ночуючи в автівці. І це просто супер. Ну і сам вигляд універсалу, ну ви подивіться, це просто крута, класна, стильова тачка.
БМВ хай їде, їде, і не буде каяття. БМВ хай їде, їде, що було класне життя. БМВ хай їде, їде, що було класне життя.
Машину я вчора помив, сьогодні вночі пройшли дощі, да, і починається сезон осінніх дощів, тому вибачаюсь, я робив вчора все, що міг. А тепер давайте поговоримо про двигуни. І Відкриваємо капот. І в мене під капотом легендарний двохлітровий турбодізельний мотор М47. Цей мотор на 136 кінських сил. Бензинові мотори при покупці я не розглядав ніякі, там ні 1,9, ні 2,2, 2,5, там тільки дизель. Також мене цікавив цей божественний легендарний М57, трьохлітровий шестициліндровий мотор. Але в моєму бюджеті 3,5 до 3,5 тисяч доларів на той момент такого не було. Та в принципі вони там 4 з плюсом коштують. Тому я обрав для себе самий оптимальний мотор – це двохлітровий. Цей мотор супер крутий. Чому? Та тому, що в нього на приборці зараз 400 з плюсом тисяч кілометрів, а для нього це просто, ну, як обкатка. Я, коли купляв цей автомобіль, проїхав там ще 3-4 тисячі кілометрів до заміни масла регламентованої. Я його замінив на Мотюль 5V40 і після цього вже проїхав теж 3-4 тисячі кілометрів. І в мене цей автомобіль не з'їв ні граму масла. Ось такий оцей мотор. Достатньо просто замінити всі фільтра. Я замінив повітряний, фільтр масла, паливний фільтр. В принципі, все. Ось це все обслуговування мого автомобіля. Також в цьому автомобілі дуже гарна і, в принципі, справна турбіна. Дує вона непогано. Давайте перейдемо до коробки. Коробка в мене звичайна, механічна, п'ятиступна. Автомат теж можна розглядати до покупки. Якщо це ZF коробка, в принципі, ок. По надійності вона можна її порівняти з механічною звичайною коробкою. Ті коробки, що GM виробництва, ну, там 50 на 50, може повезе, а може не повезе. У когось вони ходять, у когось не ходять. І з підкапотним простором у нас все дуже ясно і понятно, тому ми його закриваємо і переходимо до салону.
Ведь у меня есть черный бумер, он всегда со мной. Ведь у меня есть черный бумер, быстрый и шальной. Ой, у меня есть черный бумер, бумер заводной. Садись, смелее, девчонка, покатаемся с тобой.
Салон у нас шкіряний. Ну, принаймні, він був 25 років тому назад, тому що зараз він став ось таким от пластиковим, весь вже потріскався і, в принципі, його вже нічого не спасе, це тільки перетяжка йому потрібна. Але, в принципі, давайте зважати на те, що в нього на щитці 400 з плюсом тисяч кілометрів. А ось задні сидушки у нас в більш гарному такому стані. Тут ще збережена фактура шкіряних сидінь. І ось такі от сидіння були попереду у нас.
Заднє сидіння ще, я вважаю, таке прикольне, непогане і дуже красиве. Тому що колір цей в BMW називається Невада. І я ще донедавна не дуже любив світлі салони. І ось, купивши цю машину, я зрозумів, який це кайф. Ви тільки подивіться, як вона виглядає, ну, дуже дорого.
Ну, медятина мед.
І це машина по ціні Ланоса. Можна за ці гроші купити Ланос або BMW на шкіряному салоні, на мультируль, шкіряне кермо. Тут стільки опцій, що вашому Ланосу та й не снилось. Я вам чесно признаюся, окрім цієї машини, у мене ще є друга машина, це якраз Ланос. Ні, навіть не Ланос, це Сенс, це ти на дорозі, це тьфу, отак от тебе от витирають ноги, коли ти їдеш на бесі, це просто якась повага, ти якийсь поважний пан, і ти їдеш якісь справи рішати, ну, або не рішати. З приколів у нас М-кермо, М-накладки на педалі, торпеда у двох кольорах, чорна стеля, задні сидіння, які складаються у рівний пол і можна лягти. І ще одна з моїх найулюбленіших функцій – це відкривання заднього скла. Ти собі підходиш, там щось бац-бац, своє барахло дістав, поклав, кинув, там, взяв, випив водички, раз поклав, і тобі не треба постійно це діставати, відкривати кришку багажника. Дуже прикольна тема.
Ты будешь жить теперь со мной. Я о тебе позабочусь. Потому что я люблю тебя.
Я люблю тебя.
А тепер давайте перейдемо до інтер'єру автомобіля.
Друзья, Дух Святой сейчас касается. Друзья, здесь атмосфера Духа Святого, атмосфера помазания. Здесь атмосфера силы Божьей, атмосфера исцеления и чудес.
В нас, по-перше, це тактильно шкіряне кермо, це мультируль. У нас на рулі є керування аудіосистемою. З правого боку у нас керування круїз-контролем. І це вже на секундочку. У нас є круїз-контроль, у нас є кліматична установка. В цьому автомобілі вона працює, він заправлений, компресор працює, клімат супер. Також у нас тут є всі 4 автоматичних склопідіймача і електричне регулювання дзеркал. Є ось такий бардачок, який у нас розділяється на дві зони. Тут є така спеціальна кнопка, яка відкриває. Є ось така попільничка і для всяких там дріб'язкових речей. І ось така прикольна Ниша, де я зазвичай кладу свій телефон. В принципі, він тут поміщається. Також телефон можна, до речі, класти ось тут дуже зручно під рукою. Коли ви їдете, раз, телефон дістав і все. Або сюди. Це вже як кому. І в цілому в автомобілі мені дуже подобається, як виглядає торпеда, приємний м'який пластик, оце поєднання двох кольорів, прикольні вставки. Ну, не знаю, мені все подобається в цьому автомобілі. Багажне відділення в нас у складеному стані 460 літрів, у розкладеному, не знаю, більше. Ну і практичним саме для мене в цьому універсалі є те, що я вожу тут у зібраному стані свої велосипеди. Це дуже-дуже для мене прикольно, мені не треба його ні розбирати, нічого. Я просто його так беру, закидаю туди і поїхав собі. Хочу виділити перший нюанс і цю першу проблему, яка в мене була ще в перший же день при покупці автомобіля. Це мені, скоріш за все, перекуп продав автомобіль з дохлим акумулятором, і в мене була ще та пригода доїхати до мого місця, куди я планував їхати, це там 300 кілометрів, і в мене просто сів акумулятор і на першій же зупинці. І мене там прикурювали постійно, постійно. Тому ось перший нюанс. Ну, я не можу це відносити до мінусів автомобіля, це більш до мінусів людей, я можу так сказати, тому що поставили на продаж дохлий акум. 4300 сходу, це були перші вкладення в цей автомобіль. Хочу відмітити ще один нюанс, він теж зв'язаний з багажником, але не про багажник, а саме про технічний стан автомобіля. Якось зимою я вирішив трошечки подріфтити, зовсім трошки. І покатавшись пару годин, я почув, їдучи додому, якийсь такий тарабанящий звук у себе в багажнику. Думаю, ну що це таке? На наступний день я дивлюся, а в мене шток амортизатора ось стирчить <laughs> на ось цьому рівні в багажнику. Я трошечки підофігел, ну прикольно. І ось він пробив в мене обшивку салона. Це є така проблема в цих автомобілях, це слабе місце, верхній опорний підшипник заднього амортизатора. Обойма сама металева, а всередині там резина, звичайно. І в мене цю верхню опору просто розірвало, і шток амортизатора пройшов, пробив мені обшивку і дістав у салон. Заміна його півгодини, 300 гривень стоїть сама нова деталь, заміняєш. Єдине, що споганив мені, типу, обшивку в салоні. Ну, І це було моє єдине вкладення в технічну частину автомобіля за один рік. І друга проблема, з якою я стикнувся буквально тиждень назад, це від'їхав блок комфорту. В BMW E46 це теж таке слабе місце. Цей блок комфорту відповідає за центральний замок і за склопідіймачі. Так ось склопідіймачі в мене працювали. Центральний замок, там два реле, вони називаються ЗКЕ. Я їх замовив дві штуки по 220 гривень поміняв. І 1000 гривень мені коштувала робота автоелектрика, який мені там перепаяв ці два реле і там дорожки ще на цьому блоці. Також кнопку мені переробив на пульті, і в мене тепер все відкривається, закривається, машина працює як нова. Ось це всі вкладення мої за рік володіння ось цим ось прекрасним автомобілем.
Я хочу BMW або Тойоту, щоб їздити на б***ки і на роботу. Хочу Ауді, Шкоду і Мерседеса, щоб була класна тачка і не було стресу.
І вже знаходячись за кермом автомобіля, я хотів би трошечки відмітити, що в комплектацію також входить музика Harman Kardon. Це дуже прикольна музика, якість звучання на найвищому рівні. Ось, і перше, що ось ми сидимо, бачимо, що кермо, ну, воно таке приємне, шкіряне. І гідропідсилювач руля працює ну просто легко, можна одним пальцем навіть крутити кермо. І вже починаючи свій рух, руль стає таким більш гострим і більш керованим. Ходовка в нас тут ну, дуже м'яка. Я по ходовці нічого не робив, я машину підіймав наверх і дивився знизу, що все було поміняно, всі амортизатори вкруг, все, коротше, ходовка була нова, тому мені не довелося нічого в ній робити, ну, окрім того заднього підшипника, опори верхньої. І попереду у нас ходовка Макферсон, звичайні стійки. Позаду у нас многоричажка, дуже багато важелів, дуже багато сайлент-блоків. І ось машина, ми навіть входимо в якось такі круті повороти, такі зігзаги. Машина керується і управляється ну, дуже чітко. І можна навіть на швидкості ось 50-60 км на годину входити, і авто почуває себе ну, дуже прекрасно. Це його стихія. Також хочу відмітити прекрасну шумоізоляцію. Ось, якщо ми закриваємо повністю вікно, закривається автоматично, це ж BMW. І у нас ну, дуже-дуже тихо в машині. Можливо, це ще й нароботки минулих власників автомобілів, скоріш за все, бо я бачив місцями, там є проклейка, є шумо- та віброізоляція. Но шумка тут просто 5 із 5.
А я вже так зараз не їжджу, Сань. Я собі 70-80 спокійно. Собі пустив, вона накатиком іде, де надо собі притормозив легенько. Газку й далі пішла.
Ну, але так швидко не прийдеш, як треба.
А що ти виграєш, Сань?
Тих 5-10 минут, так воно взагалі не грає роль.
Ну да, в принципі.
В цілому я машиною задоволений. Коштувала вона мені, нагадаю, 2900 доларів. По вкладенням це вийшло, ну, за рік десь, це з акумулятором, це з ремонтом центрального замка і задньої опори, плюс заміна масла і фільтрів. Ну, це 200 доларів десь. Це, я вважаю, що дуже-дуже-дуже мало. І таку тачку, як Беху E46 на 2-літровому або 3-літровому дизелі, я можу рекомендувати всім. Бензинові краще люди туди не лізьте, бо вони там ламаються постійно. 1,9 це ще нічого, але ті, що там 2,2, які мають ваноси, там вальватроніки, хіратроніки, коротше, то краще не трогати. Ті машини, ну, не треба, не потрібні. Потрібні ці справжні, класичні бехи, дизельні, надійні. З розхідом палива по трасі 4 літри, до речі. По місту 7,3 в мене виходить. Тому я, звісно, з цією машиною через пару місяців буду прощатися. Вона буде на продажу, починаючи з січня місяця, тому що буде інша машина. Я вже придивився для себе там пару варіантів, тому цю машину буду продавати, але не тому, що вона якась там погана, а тому, що просто треба рухатися вперед і треба купляти якісь більш новіші, більш прикольні тачки, ще більш бистріші. Тому ось така ось ситуація. Підписуйтесь на канал, і мені буде дуже приємно ваші коментарі почитати, як вам така машинка, чи купили би ви собі таку, чи ні. І до скорих зустрічей!
Оце люди заробив на беху. Бачили, скільки я тепер за день заробив? Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.